Але каву я вас пригостила.
Ага, я вас теж дуже люблю. Ну давайте, що далі?
Ще в нас є льодяники, чаї, кава капсульна.
Та ні, надо щось таке. Так, ні.
Ну, желейні ведмедики.
Да? А ну покажіть іменно які.
Це прям. Ось дивіться, оці типу з. Ну, це маракуя.
Ага.
Ну, вони просто єдине, що відрізняється по смакам. Маракуя, кавун та полуниця. Тут 30 мг канабідіолу на одного.
Ну, ви мені скажіть по ефекту. Мені оце, ну, інтересно.
Ну, дивіться, я з'їдаю на ніч два, сплю собі спокійнесенько, і мене так нормальненько.
Давай, може, люди, ви будете щось Будете купувати? Ні, я просто.
Скільки?
Ні,
649.
А похуй, ну, Владик.
Який смак?
Оце контент він вам делає, да?
Да.
Ну все, давайте дальше, що там. Ну ще плюс військовому скидка, не забуваємо.
Да, отак, да?
Настільки. У нас для військових лише на олії, але каву я вас пригостила.
Ага, я вас теж дуже люблю. Ну давайте, що далі?
Я вас дуже люблю, будь ласка. Зараз.
Ну так, що да?
Решту давати?
Поставте собі на каву.
Та ні, <laughs> я жартую.
Ну, положи собі, блядь, бо у мене вже місця немає тут. Все, гарного дня, вас дуже люблю, дякую, поважаю.
Гарного дня.